Зараз триває вступна кампанія. І важливим аспектом є вступ абітурієнтів з тимчасово окупованих територій. Вже понад десять років вони мають спеціальну квоту, тобто умови спрощеного вступу до вищих навчальних закладів України. Вони спочатку звертаються в окремі освітні центри, потім здають профільний іспит, не складають Ен Ем Те, проте дуже часто вони вже не мають і українського паспорту. І в цьому ключі дуже важливо, щоб ми фактично повертали таким чином нашу молодь з тимчасово окупованих територій, створювали найбільш сприятливі умови для того, щоб вони вчилися в українських вишах, опановували українську мову, опановували українську освіту. Які для цього є перепони? Після того, як абітурієнт буде зарахований, йому потрібно буде приїхати на підконтрольну територію України. І тут дуже часто абітурієнти стикаються з тим, що їм потрібно пройти через працюючі гуманітарні коридори або через треті країни. Але в той же час Російська Федерація піддає їх фільтрації, часто може не випускати через родичів, часто може взагалі надавати або призивати до мобілізації. Тому для нас зараз дуже цінним є те, що діти з тимчасово окупованих територій вступають до українських вишів. І ми маємо продовжувати цю кампанію і цю традицію. Я хочу сказати, що зараз ми усі через деякий час будемо чекати з нетерпінням на цифри, які є у дві тисячі двадцять четвертому році, щоб зрозуміти, яка кількість дітей вступила до українських вишів з тимчасово окупованих територій. Але це дуже важливо, оскільки молодь – наше майбутнє.